Як підібрати зарядну станцію? Насправді все досить просто. В першу чергу потрібно зрозуміти, що саме ви хочете до неї підключити. Якщо вам потрібно заживлювати портативні гаджети, телефони, комп'ютери, роутери, то для цього потрібно відбирати зарядні станції з потужністю 300-600 Вт. Якщо ж ви хочете заживити більше домашніх приладів, такі як холодильники, телевізори, газові котли, то для цього підійдуть варіанти з потужністю від 1200 Вт. Якщо ж ви від станції заживлюєте все приміщення, квартиру або будинок, то потрібно розглядати станцію з потужністю від 2000 Вт. Якщо ж в вашому приміщенні є потужні прилади, такі як бойлери, електродуховки або електроплити, то для цього вам потрібно розглядати потужніші версії від 3 кВт або з додатковим акумулятором, або станцію, яка має вже в собі велику ємність, оскільки електроприлади з нагрівальним елементом